Так, всіх вітаю. Що хочу вам показати? Хочу вам показати наш об'єкт таунхаусу. Взяли ми його для монтажу дерев'яних виробів з нашого складу магазину ROOTY. Зараз вам покажу краткий обзор, що будемо робити, що зараз, в якому вигляді. У нас тут зараз ми попадаємо. Це у нас вже ми тут третій тиждень. Зараз я сам поки що на даний момент працюю. Ось ми попали на перший поверх. Маємо ми тут санузел. Тут у нас буде кухня. Ось уже встановлений камін. І ведуться підготовчі роботи. Торцуємо, фарбуємо. І така у нас квадратура на першому поверсі. Тут буде розположена кухня з виходом на терасу. Виходимо на терасу. У нас тут чудовий вигляд в ліс, мангальна зона. І підемо на другий поверх, покажу вам, що у нас є, що зробили, що підготовили. Так, пішли на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас вже стоїть, чекає вагонка з ясеню. Вже ми її пофарбували, підготовили. Значить, у нас тут вже змонтована обрешітка для монтажу нашої вагонки з ясеня. Вагонку, значить, ми підготовили повністю як на стелю. Стеля у нас тут буде виконана, пофарбована з дуба, тобто колір дуб. Зараз тут світло не дуже, попробую показати. Значить, дивіться, тут ми пофарбували колір дуб. Ось так він виглядає, буде стеля темніша. А на стіни вирішили, буде звичайний колір. Звичайний колір, тобто шовковисто-матовий лак. Подивимося, передає, не передає. Він так відтінює облиск. Зараз так покажу. Скрили ми його тричі, тобто раз ми його скрили, підняло ворсу. І вже за другим разом і третім покриваємо, бо другого не вистачає, третій проситься скривати, щоб він вже був готовий. Що ми тут ще маємо? Маємо ми тут санузел на другому поверсі, світла зараз тут нема. Стеля у нас вибілена в білий колір. І тут у нас ще одна кімнатка, така спальня. Тут у нас буде ліжко стояти. На цю кімнату у нас фальшбрус.
Значить, підготовлений і підготавлюється на стелю. У нас вже готовий. Він у нас буде колір дуб, темніший, тричі скритий. Стіни у нас будуть, получається, теж дуб, але будуть світліші. Такий вибір у нас по цій кімнаті. І зараз оце, що стоїть пачка у нас фальшбруса. Ми її вскрили один раз, збили ворсу і будемо покривати другим шаром. Ось ми маємо таку кімнату. Сюди забігаємо, у нас тут буде гардероб. Теж вагонка вже пофарбована тричі, це на стелю, то на ту, це на цей вузол, це на сюди. І у нас є тут така тераса з виходом в ліс. Дуже гарно, послухайте. Така природа у нас гарна. Так що, якщо хочеш змонтувати собі кімнату або санузел, будь-що, що ви не обрали, звертайся, ROOTY, сайт, магазин Полтава, вулиця Квітки Цісик, 11, 36 склад.